В археологічному музеї Ужгородського національного університету відбулася відкрита лекція про історичні паралелі між Україною та Угорщиною. Лектором виступив доктор історичних наук Іван Мандрик.
Наше суспільство, тим більше молодь, колеги, цікавляться багатьма питаннями і настільки висувають величезні проблеми, завдання, що може ми мусимо звертатися до минулого, порівнювати. І Україна одержує в епіцентрі уваги європейської і світової громадськості ті події трагічні, які проходять у нашій країні, де вирішується практично її доля, а фактично доля всієї Європи. Я хочу сказати в лекції про європейські основні тенденції розвитку після Другої світової війни, яке це відбиток наклало і чому російська агресія збудила весь світ, і вони зрозуміли загрозу дійсно, яка повторюється.
Організатор лекції, голова громадської організації «Молодіжна альтернатива Закарпаття» розповідає, що в історії сусідніх країн багато спільного, тому важливо проговорювати такі події, як Угорська революція 1956 року, щоб не допустити спекуляцій історичними фактами.
Ми бачимо велику проблему нерозуміння між угорським і українським народом. Так? Точніше, не стільки угорським народом, скільки угорським керівництвом. І ми зараз хотіли провести паралелі і показати, що агресор, він залишається агресором. І в історії угорського народу вже були такі прецеденти, коли російська влада нав'язувала їм свій, ну, на той момент стиль життя. І угорська влада каже, що ми, ну, закликала нас до миру, до переговорів, до перемиря, але ми всі розуміємо, що замирення агресора ніколи до миру не приводить. А Україна в даний момент є щитом Європи, як колись Угорщина була щитом Європи, наприклад, від Османської імперії. Так? І зараз, якщо Україні, не дай Бог, не вдасться стримати цього агресора, в нього з'явиться апетит.
Гості заходу мали змогу не лише послухати історичні факти, а й якісно подискутувати.
Це насправді дуже важливо, тому що, як ми всі знаємо, що люди, які не знають свого минулого, своєї історії, вони не заслуговують майбутнього нашого. Якщо ми не навчимося на помилки наших предків, то ми не зможемо побудувати хорошого майбутнього для наших майбутніх поколінь.
Приєднатися до заходу можна було як особисто, так і переглянути трансляцію онлайн.